Україна не дається просто так. Вона твориться у боротьбі, у щоденних випробуваннях і маленьких перемогах. Кожне покоління залишало нам уроки мужності, стійкості та самоповаги. Ми ті, хто продовжує цю боротьбу і пише нову сторінку нашої історії. В етері Кременчуцькі новини ми розпочинаємо. Громади по всій Україні продовжують забезпечувати військові підрозділи сучасною технікою та обладнанням. Кременчук вкотре показав системний підхід до підтримки своїх воїнів. Деталі вже за мить. Кременчуцька громада продовжує тримати міцний тил. Нову партію допомоги – дрони «Матріс чотири Т» передали військовим сорок сьомої окремої механізованої бригади «Магура». Передані безпілотники – це універсальні дрони із тепловізійними камерами, потужним зумом і можливістю працювати навіть уночі чи за складних погодних умов. Вони допомагають військовим швидше виявляти ворога, планувати операції і зменшувати ризики для бійців.
Уславленій сорок сьомій бригаді «Магура» передаємо два дрони. Це нічні дрони для того, щоб хлопці мали можливість виявляти ворога і вражати його, не допускати його на нашу землю. Це війна технологічна, і Кременчук зараз робить все для того, щоб підрозділи Збройних сил мали все необхідне для своєї бойової роботи.
Передача техніки відбулася за участі Героя України, почесного громадянина Кременчука Олександра Кроковця, який раніше служив у складі сорок сьомої бригади. Після завершення служби він долучився до волонтерської діяльності, підтримуючи своїх побратимів і посестер на фронті.
Дякую особисто меру Віталію Малецькому за постійну підтримку та допомогу. Кременчуцькій громаді.
Дякую.
Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Передача дронів є частиною системної підтримки громади своїх військових. Вона спрямована на підвищення безпеки та ефективності роботи підрозділу на фронті. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Через похолодання кількість пожеж в оселях різко зростає. Саме так у неділю вогнеборці ліквідовували три пожежі у Кременчуцькому районі. Увага на екран!
Вогнеборцям спекотно навіть за такої осінньої прохолодної погоди, бо у той час, коли суттєво холодає за вікном, у будинках настає період пожежної небезпеки. Кількість пожеж, які виникають у житловому секторі, збільшується. Зокрема, у неділю надзвичайники приборкали три такі пожежі на території Кременчуцького району. Вночі зайнялося у квартирі на першому поверсі п'ятиповерхівки у Горішніх Плавнях.
Рятувальники оперативно загасили пожежу, саму квартиру від знищення вогнем було врятовано. Внаслідок пожежі знищено електролічильник, пошкоджено електропроводку в оселі, а також закопчено стіни та стеля.
Також виникла пожежа у житловому будинку у селі Велика Безуглівка.
Негайно на місце виклику було направлено рятувальників сьомого державного пожежно-рятувального поста.
які по прибуттю відразу приступили до розвідки. Вони використали апарати захисту органів дихання та зору, тому що було щільне задимлення у будинку. Пожежа виникла у веранді, її оперативно загасили. Також рятувальники не дали вогню поширитись іншими приміщеннями будинку.
А от у селі Кам'яні Потоки вогнем охопило літній душ та покрівлю дровника. Завдяки вчасному втручанню надзвичайників вогонь не встиг знищити запас дров. На щастя, постраждалих на цих пожежах не було. Фахівці встановлюють причини даних загорянь. У той же час Де Ес Ен Ес наголошує, поки в оселях опалення не увімкнули, різко збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Отже, варто суворо дотримуватись правил пожежної безпеки.
Перед початком опалювального періоду офіцери-рятувальники громад нагадують громадянам про необхідність дотримання правил пожежної безпеки у побуті. Пічне та газове опалення має бути оглянуте спеціалістами перед початком його експлуатації. При використанні електрообігрівачів потрібно також дотримуватись певних правил пожежної безпеки. На електрообігрівачах не можна сушити речі. Електрообігрівачі можна встановлювати на відстані не менше одного метру від горимих предметів, зокрема від меблів, від ліжок. Також експлуатувати можна тільки справні електророзетки. Рятувальники нагадують, що при виникненні пожежі негайно необхідно телефонувати за номером сто один.
Про що говорили сьогодні на засіданні постійної депутатської комісії із питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури, розкажемо вже за мить.
Сьогодні, тринадцятого жовтня, відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Участь у роботі комісії взяли депутати Кременчуцької міської ради Микола Бокован та Олександр Роженко. Головував Сергій Порчерян. Серед ряду питань, що стосувались передачі земельних ділянок громадянам, перевірки наявності пандусів та продовження строків оренди земельних ділянок, було і те, що стосувалось однієї із забудов міста, а саме належного навантаження на самопливний каналізаційний колектор.
Питання актуальне, цьому треба було приділити. Я думаю, що ми знайдемо вихід з цієї ситуації, і, як завжди, і місто, і буде, скажімо так, з новим колектором і підприємець буде будувати, і, і ми як комісія будемо виконувати і далі свої зобов'язки. На сьогоднішній день ситуація така непроста, ми будемо продовжувати її вивчати, ми це беремо на контроль. Через місяць ми повертаємося до цього питання, за цей місяць ми зробимо декілька нарад, і я думаю, що і водоканал дасть своє, те саме, своє резюме, і ми з, з, саме, з профільними замом і з мером щодо цього питання повернемося і буде, будемо працювати в цьому направленні. Дякую.
Разом з тим обговорили і питання, що стосується безпритульних тварин у місті, а саме їхнє скупчення у деяких районах.
Будь ласка, дайте нам Якийсь звіт по ситуації, скільки там тварин е- живе зараз в вільному, ну, скажімо так, вільно на, в місті Кременчуці, це перше. І друге, яка на сьогоднішній день потреба спецсервіс Кременчука в матеріально-технічній, можливо, відновленні матеріально-технічної бази для того, щоб покращити вашу роботу і життя маленьких наших мешканців.
Детальніше про це доповів заступник директора комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» Валерій Гуро.
Всі вулиці обстежені, гаражні кооперативи, підприємства, ну, інші території, парки, кількість, стать, клички, фото, тобто, ну, все це зроблено. Недостатньо лікарів, фельдшерів, це є проблемне питання. Транспортних засобів достатньо, паливно-мастильних матеріалів достатньо, ліків достатньо. Подякуємо вам, бо за нас переживають.
Усі розглянуті на засіданні комісії питання будуть передані на розгляд на найближчому засіданні виконавчого комітету та на сесію міської ради. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся арт-захід, який точно запам'ятається усім поціновувачам креативу. У міській художній галереї об'єднали мистецтво та гастрономію, а також створили картину не фарбами, а смачними продуктами – сиром, прошуто та іншими делікатесами. Атмосфера натхнення, аромати свіжих інгредієнтів і море фантазії. Саме так виглядало мистецтво по-кременчуцьки.
У Кременчуцькій міській художній галереї мистецтво стало по-справжньому апетитним. Замість фарб – сир, прошуто, оливки та червона риба, а замість пензлів – натхнення та гарний настрій. Під час незвичайного арт-заходу учасники спостерігали за створенням картини із справжніх гастрономічних делікатесів. У залі панував аромат свіжості, творчості й кулінарної уяви, адже кожен шматочок продукту ставав частиною великої композиції.
Сьогодні буде відбуватися унікальний перформанс, це створення картини з продуктів, тому щиро сподіваємося, що це залишить якнайкращий відгук у наших відвідувачів. Художня галерея – це відкритий творчий простір. Ми завжди розглядаємо співпрацю з позитивної точки зору. І, звичайно, що ми бачимо перспективу у створенні мистецтва. Воно є абсолютно різноманітним, тому долучаємося до активних та інтерактивних подій міста.
Ідея заходу полягала в тому, щоб показати – творчість не має меж, а матеріалом для мистецтва може стати будь-що. Варто лише увімкнути фантазію.
Першочергово для мене їжа – це не просто їжа, це завжди про саме мистецтво, вишуканість, тому що вона нам дарує приємні спогади, емоції та натхнення. І, звичайно, коли в мене з'явилася ідея Того, що девіз цього вечора буде «Їжа – це мистецтво», то в Кременчуці є тільки одне місце, де можна донести ем, повноцінно цю ідею – це художня галерея нашого міста.
Такий формат поєднав мистецтво і кулінарію, довівши, творити можна не лише пензлем, а навіть за допомогою найсмачніших інгредієнтів. Картина, народжена з їжі, стала яскравим символом креативу кременчужан і ще одним доказом того, що у нашому місті натхнення на кожному кроці. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Бокс – це справжній брутальний спорт. Кременчуцькі спортсмени, виходячи у ринг, демонструють професійність, талант та досвід. У нашому місті днями відбувся традиційний чемпіонат. Детальніше дивіться далі.
Нещодавно відбувся вже традиційний відкритий чемпіонат міста Кременчука з боксу, присвячений відзначенню чотириста п'ятдесят четвертої річниці від дня заснування міста та до Дня захисників та захисниць України. Важливо також, що вперше від початку повномасштабного вторгнення агресора під час цього чемпіонату у Кременчуці спортсмени змагалися у великій залі у професійному ринзі.
Цей зал певний час не експлуатувався, але зараз ми тут відновили, зробили ремонт, робиться укриття. І це перші змагання з початку повномасштабного вторгнення, які пройдуть у нас уже на бульварі Українського відродження два. Хочеться передати найщиріші слова привітання всім учасникам від нашого мера Віталія Малецького. Хочеться побажати всім вам, хлопці, дівчата, щоб ви сьогодні закінчили без травм. Ви знаєте, що чемпіонат міста – це в першу чергу здобуття досвіду. Ну а далі вже суперрезультати ви покажете, я впевнений, на області і на Україні.
Загалом ці змагання є відбірковими і покликані визначити тих, хто увійде до збірної команди для участі вже у чемпіонаті Полтавської області.
Зібралося біля ста боксерів, бо проводимо змагання серед усіх категорій. Це є і юнаки, і юніори, і молодь. Ну, перш за все, робимо ставку на юнаків. То подивимось, проаналізуємо, составимо збірну команду Кременчука, яка буде виступати на обласних змаганнях. Ну, приїхали гості з Кіровоградської області, а так в основному всі клуби нашого міста. Вдячні президенту міської федерації боксу Віталію Марченко, завдяки якому ми проводимо ці змагання.
Варто зазначити, що для декого з тренерів ці змагання стали першими після довгої паузи, однак все ж їхнім спортсменам вдалося здобути перемогу.
У мене всі хлопці проводять свої перші бої, так як я тільки як рік звільнився зі Збройних сил України, приймав участь в бойових діях, і тому тільки рік займаюся, тому що хлопці проводять свої перші поєдинки. Сьогодні у нас перший раз вийшов хлопець на ринг, перша перемога, з чим я його вітаю. Ну, в майбутньому будемо працювати, думаю, що Будемо досягати ще вищих вершин.
Учасники чемпіонату із захопленням змагалися за першість та насолоджувалися моментом у ринзі, який дав можливість показати усім свою майстерність.
Це мої перші змагання, відчуття дуже такі класні, адреналін. Ну, мені сподобалось.
Да, як тобі професійний ринг, як тобі суперник сьогодні?
Ну, суперник був тут теж дуже сильний і було тяжко з ним працювати. На ринзі дуже сподобалось, буду продовжувати займатися. Я переміг.
Відбоксував я, ну, більш-менш, ринг класний. Ну,
Емоції тобі як загалом від таких змагань?
ну, від змагань мені все подобається. Я переміг в цьому бою. Дякую тренеру Мальцю Олександру Львовичу.
Бажаємо кожному з учасників змагань, аби цей чемпіонат став для них ще однією сходинкою до нових масштабніших перемог. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Як на площі Перемоги християни різних конфесій об'єдналися під час спільної молитви та що просили у Господа, бачили наживо наші журналісти.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Так у Кременчуці минулої неділі розпочався традиційний молебень. Християни різних конфесій зібрались разом, аби звернутися до Бога, попросити миру та сили протистояти несправедливій агресії.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш український, благослови справи, примнож славу перемогою над ворогами нашими, зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу Україну, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого.
Усі, хто зібрався на площі біля розп'яття, розуміли важливість молитви, адже у момент, коли дійсно важко, Господь завжди буде поруч та простягне руку допомоги.
Бог, Він знає, Він бачить серця, Він поруч з усіма нами. І в ті моменти, коли нам здається, що відчай, він має накривати нас, в ті моменти, коли нам здається, що, можливо, немає вже майбутнього, коли здається, що немає світла в наших домах, в наших оселях, в наших родинах, Бог, Він все одно завжди залишається поруч. В найтемніші часи.
Молилися кременчужани минулої неділі і про прощення гріхів, адже Бог великодушний і знає усі слабкості та труднощі наші, тож каяття перед Усемогутнім урятує людську душу.
Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших.
Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай.
Так у спільній молитві Кременчуцька громада об'єдналася, адже Бог завжди допоможе тим, хто бореться за свободу, справедливість, світло і добро.
Будь поміччю народу українському, захистом і силою, і міцю, кам'яною горою і, гор... і огорожею від ворогів російських, що прийшли в наш край. Нехай звеличиться слава Твоя, Боже, у вишніх і у всьому світі, нехай прийде на землі українській звільнення від грабіжників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України.
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цими вихідними хокейний клуб «Кременчук» здобув чергову перемогу. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Цієї суботи на льодовій арені «Айсберг» у рамках чемпіонату України відбувся яскравий хокейний поєдинок між двома амбітними суперниками – хокейним клубом «Кременчук» та хокейним клубом «Крижинка Кепіталс». Атмосфера на трибунах була сповнена енергії та азарту, а обидві команди з перших хвилин продемонстрували бажання здобути перемогу. Перший період став справжнім тріумфом для господарів льоду. Вже на старті матчу Кременчук відкрив рахунок, змусивши гостей оборонятись подвійною обережністю. Але це не зупинило кременчужан. Вони зуміли закинути ще три шайби, завершивши перший період із переконливим рахунком чотири нуль. Другий період приніс деяку інтригу. Кияни зібрались силами та змогли провести вдалу атаку, відзначившись єдиною шайбою у ворота суперника. Проте Кременчук зберіг контроль над грою, утримавши перевагу чотири один. У третьому періоді господарі не дали шансів на камбек. Дві влучні шайби у ворота Крижинки Кепіталс остаточно закріпили перемогу з рахунком шість один.
Хлопці до кінця бились, намагались закинути багато шайб, багато було вилучень. Ну, така трошки нервова гра, але хлопці справились. Ну, перемога. Скоро будемо їхати в Румунію і спробувати сили там.
В принципі, якщо брати об'єктивно, задоволений грою своєї команди. Ясно, що перший період у нас були емоції, сили, і противник нас трошечки недооцінив. І перші вісім хвилин ми грали дуже гарно, дали бой одної з найкращих команд нашого чемпіонату. І я задоволений, що хлопці воювали як могли.
Фінальний свисток зафіксував переконливу перемогу Кременчука, що стало гідною нагородою за командну роботу, швидкість і дисципліну. Наступні матчі обіцяють бути не менш захопливими, а Кременчук підтверджує, що готовий боротися за чемпіонський титул. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Любов, музика і тепло щирих емоцій. Усе це поєдналося в одному вечорі. На сцені міського палацу культури Волканов представив програму «Тебе знайшов». Які улюблені хіти пролунали? Дивіться просто зараз.
Tiens, du mot d'amour que nos cœurs étouffés dans un sangle, l'espace d'un baiser, sans rester sûr, as-tu mais n'ont rien changé.
Волканов – артист, який не просто співає, а проживає кожну пісню разом із публікою, представив у Кременчуці концертну програму «Тебе знайшов». У ній поєдналися ліричні історії, щирі емоції та життєві переживання.
Деякі пісні повністю змінили моє життя, такі як «Тебе знайшов», такі як «Я на Жигулі, він на Мерседесі», дали мені абсолютно новий розвиток по, в кар'єрі. Тому кожну пісню я дуже по-своєму люблю і дуже люблю, коли наші пісні люблять глядачі. Це найголовніше. Тому відокремлювати не буду. Загалом наша концертна програма, вона зроблена для людей, і якщо їм подобається, то подобається і мені.
Кременчужани були у захваті. Багато хто підспівував, аплодував і сміявся разом із артистом. Дмитро активно взаємодіяв із публікою, жартував і ділився різними життєвими історіями. Крім того, зізнався, що йому подобається Кременчук, і розповів про своє місце сили, де відпочиває та черпає натхнення.
У мене є ваша улюблена ця набережна, ми спеціально знімаємо готель біля набережної, я завжди заходжу, там одна є кав'ярня така, в якій я постійно беру собі каву. І е, без музики, без людей, без друзів, от просто сам ходжу. Особливо зараз дуже гарно було, чарівна така осінь, ми так пройшлися сьогодні. І я думаю, от знаєте, сьогодні ніч така була страшна, обстріли, якось так все. А тут вийшов, побачив цю чарівну осінь, Дніпро, і якось, знаєте, таке жити ніби легше. Тому мені подобається.
Також Волканов передав кременчужанам щирі побажання, так зване маленьке послання від серця артиста до сердець слухачів, щире, відкрите і по-справжньому емоційне.
Ребята, бережіть себе і знайте, що все обов'язково у нас буде добре, рано чи пізно. Обіймаю вас.
Усі благодійні внески під час концерту, а також частина коштів від продажу квитків, спрямовані на благодійний фонд «Україна понад усе», який підтримує українську армію. Таким чином, спільними зусиллями ми допомагаємо нашим захисникам здолати ворога на полі бою та наблизити перемогу для всієї країни. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Народ живе доти, доки живе пам'ять про його героїв. І Україна безсмертна, бо її сини і дочки віддають за неї найдорожче – життя. Ми схиляємо низько голови перед усіма, хто тримає небо над нами. Ви – наша гідність. Слава Україні!